А тепер ми будемо ліпити ведмідя. Тут у нас на задньому фоні роблять сусіди ремонт, тому вибачайте, були здорові. Так, беремо коричневий колір, ділимо на голову, вушка, лапи і тулуб. Так. А ну, який буде більший? Оцей, мабуть, так. Отак крутимо, трішечки прямокутник зробимо. Ось такий.
А у меня получился вот этот.
Угу. А нам треба коло зробити. Ти ж голівку робиш. Я зараз зроблю вушка. Угу.
Вот так сделать?
Угу.
И что надо делать?
Коло треба, ось такий шарик, голову зробити.
А что надо делать?
Христинка голову робить, а я ось такі два вушка.
Что надо делать? Вот это.
Так, приплюснули.
Что надо делать? Вот это. Вот там это.
Оце. Це.
Це.
Так, ось от це голова і тулуб. Беремо де наш. Давай голову надінемо зразу. Одразу.
Я
Ось так, щоб вона кругла була, щоб ми бачили.
Уже на микрофон. Ла-ла-ла-ла.
І ось так одягаємо. Ось. Одягли, бачите?
Не будет микрофон. Вот это.
Так,
Да, да, да,
робимо йому мордочку. Так, трішечки білого кольору. Ось таку кульку робимо. І ось так приплюснемо. І її ось сюди. Ось так от. Ось так. Беремо чорний колір. Христинка, кульку мені роби. Так, на носика зараз будемо робити. А я два червоні очі, чорні очка. Так, це великий. Так, ось такі дві маленькі. Прикріпляй носик ось сюди, давай. Ось ось сюди. Тримай. Кріпи його ось сюди. Зверху до білого. Ось так. Ось такий носик у нас вийшов. Ось такий ми зараз оченята зробимо.
Мими, мама.
І ось так.
Ось так, два ока. Ось такі вушка у нас будуть, прикріплюємо. Ось так. Ось такі вушка. Так, зараз будемо робити лапки. Ну, лапки ми зробимо прості. Так, на 4 цих ми будемо робити ось такі кружечки. Будуть у нас прості такі лапки. Не будемо заморочуватися. Так, давай.
You sit.
Ось так. Ось так.
Пи-пи-пи-пи. О, привет!
Щоб він стояв. Привіт!
Я цыпленок.
О, Христинка свою іграшку принесла.
Привет!
Беремо ось такі дві кульки і робимо. Ось таку. Христині вже хочеться гратися, вона не може витерпіти. Коли ж вже ми зробимо казку? Ось такий ведмідь у нас. Так, мабуть, ми йому ще зробимо животика такого біленького. Так, беремо ось такий невеликий шматок, ось так от робимо кульку і ось так приплюснюємо. Угу. І тут на животику робимо ось так.
Ого! Как он большой.
Ось такий, ну, покажи, який у нас ведмедик вийшов. Ось такий гарненький. Далі ми кого будемо робити?
Лисичку.
Лисичку.